Щоб заробляти в бізнесі чи на фінансових ринках, вам потрібен план. План дій, план виходу з ситуації, план, як розподіляти свій прибуток, план, що в принципі робити при настанні певних форс-мажорних подій. Українці, як ніхто інші, розуміють, що таке план на всякий випадок, адже останнім часом нам прийшлось дуже часто користатись цим планом Б, В, Г, Д, і, можливо, прийдеться більше планів шукати далі. Однак, якщо ви прийшли на фінансові ринки, якщо ви вберегли якусь частину свого капіталу, або ви далі маєте можливість примножувати власний капітал і хочете диверсифікуватись, не хочете нести кошти в банк чи купляти облігації внутрішньої державної позики, які можуть бути державою заморожені, відповідно, правила гри будуть змінені, ви можете звернути увагу на криптовалютний ринок чи на ринок фондовий. Однак, що там робити? Оскільки якщо ви почнете шукати інформацію в інтернеті, її дуже багато. Тобто надлишок інформації, він так само шкідливий, як і її недостача. В першу чергу ми можемо скористатись тим, що працює у інших. Для рітейл-трейдерів, для рітейл-інвесторів, тобто для тих, хто керує власними коштами, існують дві оптимальні стратегії. Про одну із них ми сьогодні поговоримо. Цю стратегію можуть використовувати і використовують професійні учасники, які заробляють професійно кошти для себе та своїх інвесторів. І ця стратегія називається TREND FOLLOWING, або по-простому торгівля трендів. Можливо, ви чули, що тренд is your friend. Це дуже проста, банальна фраза, в якій криється глибокий сенс. Не намагайтесь перечити трендам, намагайтесь долучатись до цих трендів, тому що, долучившись до тренду, ви можете заробити набагато більше коштів, ніж намагаючись зробити оцей точковий вхід і заробити на падінні. Оскільки падіння, ми ж знаємо, воно обмежено цифрою нуль. Але коли ви приєднуєтесь до тренду в певній акції чи в певному фінансовому активі, майже до безкінечності цей актив може рости. Так, є такий нюанс. Давайте ми з вами попрацюємо над тим, а як же визначати тренди. Ну, насправді все дуже просто. Ви маєте відкрити будь-який графік ціни, він може бути відображений, як у нас зараз в японських свічках, або ви можете змінити це і дивитись в інших програмах як просто лінії. Ви дивитесь на це і розумієте, що ну, дійсно тенденція для зростання. Наприклад, перед вами зараз графік акції Nvidia, і вона прекрасно росте.
І все дуже просто здається, но є дуже важливий момент. Тренди ми бачимо завжди постфактум. Адже якщо ви зараз дивитесь на графік Nvidia, ви можете вважати, що зараз тренд продовжиться і буде подальше зростання. А якщо ми з вами перейдемо до графіка ес енд пі п'ятсот, і ті еф на ес енд пі п'ятсот, то в даній ситуації вже картинка не настільки однозначна, є агресивні продажі, можливо, тут і буде початок падіння, а можливо ні. Ніхто цього не знає. Кожен відкат ціни може бути початком нового тренду. Наприклад, як тренд в Tesla. Ну, очевидно ж так, Tesla падає, падає. Як нам ще краще себе перевіряти, що тренд дійсно, наприклад, падаючий? А ми дивимося, чи оновлюються нові екстремуми е, мінімальних цін. Наприклад, у нас екстремум один був двісті тринадцять, потім ми вже нижче сто дев'яносто три, потім був екстремум сто сімдесят чотири і сьогодні вже сто п'ятдесят п'ять. Екстремуми мінімальні понижаються і максимальні також понижаються. Тобто тут максимальна ціна, ціна в нас умовно двісті сімдесят вісім доларів, тут же двісті шістдесят дев'ять доларів, тут же двісті п'ять. Дуже важливо розуміти, що ці тренди створює певна фундаментальна новина, певна фундаментальна причина. І постфактум ми з вами не розбираємось, а які були причини і новини, що саме такий тренд був сформований. Тому постфактум воно виглядає все дуже просто. Що означає фундаментальна новина? Наприклад, це звіти компанії. По тій же ж Tesla відбулись якби хороші звіти, но погані очікування майбутнього. І з цього моменту компанію почали розпродавати. Далі ще один звіт, гірше за очікування, і відповідно картинка з нею також гірша. Плюс Маск не переставав е, займатися не Теслою, а компанією X, колишнім Твіттером, грати в політика. Ну і це також не допомагало компанії зростати, окрім конкуренції з китайськими автовиробниками. Ще один звіт, також розчарування. Ну і звільнення там десять відсотків всіх працівників також не грає на руку компанії. І ринок, в принципі, за останні дні нервує, як ви бачите, оскільки люди наробили великих дурниць, вони намагались передбачати майбутнє, вони намагались зайти в активи одними із перших в очікуванні того, що Федеральний резерв США буде понижати процентні ставки, і, можливо, це стане ейфорією, і всі почнуть нести знову гроші в ринок, і все буде рости до безкінечності, і повториться постковідний період часу, коли всі дуже багато заробляли коштів. Но насправді так не відбувається, люди про це не думають, вони хочуть тут і зараз швидко заробити. Не робіть так, працюйте з фактами. По-простому, якщо вийде хтось з Ф Р С і прийме, і буде прийнято колегіальне ними рішення про те, що процентні ставки дійсно будуть понижатись на такий-то відсоток і тому-то, в той день можна якби придивлятись до ринку. А намагатись передбачати майбутнє немає жодного сенсу. Тому що вчора Ф Р С виступало, представники Ф Р С, і ринок конкретно ковбасило. Тобто там вчора відбувалась просто жахлива історія. Ось подивіться на цей графік людини з хворим серцем. Ми можемо просто <laughs> зараз поміняти його на лінії, і ви самі все зрозумієте, так? Тобто хтось щось сказав хороше, хтось щось сказав погане, учасники по-різному реагують, різні учасники, передбачити, яка буде реакція, неможливо. Тому не варто намагатись передбачати майбутнє, треба умовно відкрити графік певного активу, зрозуміти контекст, тобто хороший актив, поганий актив, недооцінений, переоцінений. Так, це складне завдання, для цього потрібно вчитись. Але вам треба розуміти цей контекст. Також не рекомендую вам входити в угоди по активах, буде це акція чи І Ті Еф. Якщо акція перед звітом компанії, ви, наприклад, можете побачити дату останнього або майбутнього звіту на Фінвізі. Це була дата останнього звіту. Відповідно, через три місяці буде наступний звіт компанії, тому що невідомо, який може бути звіт. Абсолютно невідомо. І це, якщо ви хочете грати в лотерею, окей, купуйте прямо акції перед звітом. Вони можуть дуже сильно якби здивувати учасників і вирости в ціні. Наприклад, як вчора компанія ю ен ейч, ви могли до а, звіту її купити там по чотириста сорок чотири долари, а на відкритті вона вже коштувала чотириста вісімдесят доларів, якби багато. Але з іншої сторони, ви можете так само купити компанії, які а, росли, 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 поганий звіт, і компанія з сімнадцяти доларів стала вже коштувати дванадцять доларів. Також такі моменти потрібно пам'ятати. Тобто відкриваємо графік, ми бачимо екстремуми, які підвищуються, мінімальні екстремуми також підвищуються, ми бачимо тренд. Но ми не можемо знати, чи тренд цей буде зараз продовжуватись, чи це початок нового тренду. Тренду на падіння. Наприклад, якщо ми зараз з вами відкриємо, розширимо графік ес енд пі п'ятсот, ми бачимо, що ось у нас була екстремальна точка чотириста п'ятдесят дев'ять, а потім мінімальні екстремуми все нижче і нижче, і максимальні все нижче і нижче. В даний відрізок часу тут тренд на падіння. Але звертаю вашу увагу, намагайтесь в більшості випадків працювати від покупок, робити лонгові угоди, тому що ми подивимось графік ширше, ми відкрили ес енд пі п'ятсот на тижневий графік, ми його зараз зменшимо, ціна в більшості випадків росте. Тобто ви маєте розуміти, який ви актив берете. Я в попередніх відео пояснював, чому варто звертати увагу на індексні і ті еф, чи на індустрійні, чи на секторальні і ті еф, в чому тут є безпека і в чому є шанс ваш в довгостроковій перспективі заробляти набагато більше за активних керуючих, які вважають себе такими, але не вміють керувати своїм капіталом. Trend is your friend. Бажано це робити від лонгів. Якщо ви відкриваєте графік і бачите тренд на падіння, зрозумійте, акція після звіту може дуже сильно вирости і вам буде дуже боляче. Але якщо ви, наприклад, хочете заробити на падінні, ви також можете а, торгувати певні індустрії в зворотньому напрямку. Ви їх можете шортити, але через інверсні і ті еф. Зараз покажу, як це можна зробити. Ми заходимо на наш знайомий сайт VetaFi і є Inverse Equity. Inverse і ті еф, інверсивний і ті еф, це коли ви замість того, щоб відкривати угоду в шорт і маючи завжди відкриту маржинальну позицію, тобто ви завжди будете платити додаткову комісію брокеру і матимете необмежений ризик, що ціна виросте сильно проти вас, ви можете зашортити певний актив через інверсивний і ті еф, наприклад, ес к'ю к'ю. Triple Q – це і ті еф на NASDAQ. А, і ми з вами бачимо в Elite Finviz кореляцію, з чим є, і інверсність. Тобто в яку іншу сторону можна е, торгувати і чим. І ми бачимо ес к'ю к'ю. Ми відкриваємо його. Тобто в даний момент, якщо ми з вами хочемо а, торгувати активом нашим а, і заробляти на падінні індексу NASDAQ, ми можемо купити ес к'ю к'ю. І максимум, що ми втратимо, це ту суму, яку ми вкладемо, купивши по одинадцять сорок чотири. Проблема в тому, що коли ви захочете шортити Triple Q, там по чотириста тридцять один, на якихось фантастичних новинах він може вирости набагато більше, чим є у вас грошей. І ви можете втратити більше, бути боржником брокера. Є такий нюанс. В ес к'ю к'ю ви можете купити актив, це інверсний і ті еф, і заробити на падінні. Окрім цього, ви можете купувати і ті еф на цілі індустрії, на країни. Якщо ви профі, там, геополітичний, чи фінансовий, чи макроекономічний, ви можете свої знання використати і монетизувати. Тобто ви знаєте, що в якоїсь країни щось погано, чи, наприклад, там з біотехами все погано, на ринку США ви вибираєте цей тікер ел ей бі ді і приймаєте рішення, хочете ви його шортити, чи хочете заробити на цьому, чи не хочете на цьому заробити. Принаймні, у вас тут буде обмежені ризики ваших втрат. Тому що, пам'ятайте, лонг, коли ви купуєте певний актив, який може рости до безкінечності, відповідно, ваш прибуток може рости до безкінечності. Акції можуть впасти там до нуля, там до нуль нуль одного центу, але і на них можна заробляти. Наприклад, я позавчора придбав акцію Jaguar Health, У мене середня ціна була по нуль одинадцять. А на цей момент запису в мене плюс тисяча вісімсот доларів, ризик на угоду в мене був сто доларів. У мене був стоп один цент, тобто по нуль десять я б вийшов з угоди. Вчора я ще добрав частину позиції. Це недорога компанія, я б сказав, це дуже дешева компанія, яка тривалий час, як бачите, падає. Але відбулась новина про те, що, я казав, якісь фундаментальні зміни в бізнесі в компанії можуть бути. Тобто ви можете на Фінвізі, відповідно, також побачити, що це була за новина. Но по-простому, біотехнологічні компанії мають здатність рости просто фантастичними темпами, і технологічні також. І чим менша компанія, тим більше потенціал в неї є зростання, тим більше ви можете глянути її історію. Компанія коштувала <laughs> колись тисячу доларів. І бізнес, ну скажімо, почав загинатись по якихось причинах, але він існує вже тривалий час. Виходить новина, що, наприклад, по біотехах еф ді ей, це Державне агентство по одобренню ліків, дає дозвіл на якісь дослідження чи на якісь препарати, плюс ця компанія підписує контракт, тобто вони будуть на продажі своїх продуктів заробляти додатково гроші. Повторююсь, ви шукаєте якийсь внутрішній івент, ви можете зайти на початку тренду. І, наприклад, ми можемо з вами використовувати Simple Moving Average. Це просте середнє значення ціни за якийсь період часу. І якщо прям дуже зблизити, ми можемо побачити, що була якась акумуляція, була спроба на якихось новинах вийти вище, но і ціну нижче там шести центів не пускали нижче. І потім була ще одна спроба піти вище, тобто хтось накуповує актив за рахунок того, що він був не дуже ліквідний, тобто не дуже розторгований. Коли в нього пробують вкласти гроші, відбувається такий ріст. І, відповідно, я побачив цей ріст в цей день. Це було позавчора, оскільки зараз я записую відео лише премаркет, ще ринок не відкрився, і гроші почали входити. Я розумію, якщо я правий, я заходжу, можна сказати, на початку тренду, якщо це буде тренд. Якщо ж ні, ну нічого страшного, втрачу цих там сто доларів, які я собі дозволив на торгівлю біотехнологічних компаній. А в даній ситуації мені повезло, можливо, хтось просто знав заздалегідь, яка буде ситуація з компанією, хтось з інсайдерів її вже прикуповував через знайомих чи якось безпосередньо. Тому мені пощастило, компанія виросла, но це не так просто, що от вклали сто баксів, воно там прямо моментально виросло. Має бути якийсь фундаментал, тобто це або новини бізнесу, або новини індустрії.
Наприклад, були компанії, які займаються марихуаною, і коли відбувся хайп на фоні того, що в Німеччині одобрили вже марихуану, ці компанії, як Tilray і ей сі бі, дуже росли в ціні. Но Tilray погано відзвітувалась, і вона впала в ціні. Тому є внутрішнє якесь наповнення і клімат, скажімо так, компанії, чому вона може рости. І є зовнішнє, це там новини індустрії, новини макроекономіки, виступи еф ер ес. Запам'ятайте такий важливий момент. Чим менша компанія, тим менше вона корелює з ринком. Тобто от всі ці дні я з п'ятниці закрив всі свої великі позиції, які корелювали з ринком, і в мене тільки невеликі компанії малої капіталізації, які дуже добре себе якби відчувають. Ось компанія також я заходив після івенту, і компанія також копієчку якусь приносить, і ця компанія невелика. Тому ваше головне завдання, якщо ви хочете знайти акції і хочете одразу знайти зрозумілим трендом, ви можете використати Finviz. Ми проходимо в скрінер, вибираємо All. Якщо ми хочемо тільки акції, ми вибираємо Stocks Only, без і ті еф. Якщо ми хочемо тільки і ті еф, ми вибираємо тільки і ті еф, або якщо байдуже, ми готові до всіх індустрій, акцій та і ті еф, нічого не вибираємо. І наше перше завдання, наприклад, вибрати, щоб ціна була вища, ніж двохсотденна Simple Moving Average. І вибираємо Price Above S M A. Чому так? Якщо протягом двохсот днів ціна акцій тільки понижається, чи і ті еф, ну ніхто не зможе його накупити. Там не зможе відбутись акумуляція цього активу, щоб актив ріс далі. Ви ж зрозумієте, кожен актив, різні учасники мають акумулювати позицію, що шортову, що на лонг. Тобто потрібен час, щоб скупити актив. Актив має різну ліквідність, тобто це здатність швидко його купити чи продати з мінімальними втратами. Завжди має бути інша сторона, яка вам продасть чи у вас купить актив. І, відповідно, якщо ми хочемо торгувати в лонг, тобто заробляти на рості, а актив весь цей час падає, то шанс, що він буде продовжувати ріст, дуже маленький. Тому я а, такі акції взагалі якби намагаюсь уникати. Но ви можете, наприклад, Simple Moving Average двісті замінити або додати до неї ще, наприклад, п'ятдесят Simple Moving Average п'ятдесят. І в нас вже попадуться якісь активи, менш більш, які або на початку свого тренду, які можуть почати ріст, або, відповідно, вони відкотились після тривалого падіння і знову продовжать падіння. Но ми ж цього не знаємо, так буде чи не так. Ми можемо вже звідси прийти і подивитись на чарт, на графік активу і, відповідно, приймати рішення, де нам тренд зрозумілий, де ні. Тому що якщо ми відкриємо графік компанії Apple, тут незрозумілий тренд. Ну, об'єктивно, я не розумію, який зараз в компанії тренд.
Швидше за все, це просто боковик, це якесь накопичення або якась абракадабра. Як буде далі, ніхто не знає. Тобто для мене Apple взагалі акція, яка мені не цікава, я не бачу тут жодного тренду. По Tesla хоч зрозуміло, що вона падає, але я її також не буду шортити. Тому ви вибрали акції, які вам підходять. Хочете, ми можемо додати ще якісь параметри, наприклад, ліквідність. І ми з вами добираємо average volume хоча б більше одного мільйону. Це для тих активів, які ми хочемо тримати більше одного дня. Тому що якщо ви хочете якимось активом, скажімо, активно спекулювати, ну тоді бажано хоча б over two million вибрати average volume, тому що буде менший спред, це різниця між ціною покупки і продажу, і відповідно там буде більше учасників, буде більше ліквідності, краще будуть контрольовані ваші ризики, ваші стоп-лоси. І ви вже вибираєте відповідно до ліквідності ті активи, які вам подобаються. Хочете їх там купувати в продовження тренду, будь ласка, купуйте. Не хочете цього робити, хочете шортити їх, ми так само можемо вибрати акції, які, наприклад, знаходяться під Simple Moving Average п'ятдесят і двісті. І якщо нам якась історія подобається, ми на неї можемо знайти інверсивний актив, наприклад, ей ай-компанія. От, інверсивна кореляція з ним S A R K. Тобто ви її купуєте і ви будете заробляти на падінні ціни компанії ей ай. Зрозуміло, так? Тому ви знаєте, що тренд is your friend. Ви знаєте про одну із стратегій, доступну як для профі, так і для непрофесійних учасників, для рітейлу. Ви знаєте, що таке інверсні і ті еф. Ви знаєте, що заробляти на лонгах можна набагато більше, ніж на шортах, і що при купівлі активу ви маєте безкінечний потенціал зростання і обмежений потенціал збитку. Коли ж ви шортите актив, ви маєте обмежений потенціал прибутку цифрою нуль і необмежений потенціал збитку. Тому, якщо вам це відео було цікавим та корисним, будь ласка, напишіть мені про це, підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео. Мені буде приємно, а іншим корисно. Більше ви проводите активності на моєму каналі, більше людей побачить ці відео. З вами був Олексій Клещик. Дякую за увагу. Всім профітів!